Américains d'autre part. Ils doivent aussi conduire à accroître la pression sur la Russie pour qu'elle vienne autour de la table enfin mener ces discussions de paix.
Ми дякуємо всім учасникам, дякуємо також подальшим зусиллям Америки для того, щоб просувати ці переговори про мир.
Cher Volodymyr Président, la parole est à vous.
Президенте, вам слово.
Дорогий Еммануелю, дорогі друже, шановний пане президенте, усі присутні, передусім я дякую тобі за таку організацію на високому рівні зустрічей, за вчорашню нашу зустріч і багато годину зустріч наших команд щодо підтримки України, наших кроків, гарантій безпеки, захисту неба, нашого майбутнього повітряного флоту. Ми багато речей вчора проговорили і багато про що домовились. Дякую тобі за сьогоднішню організацію, за увагу, за такий особливий час і за дуже особливі перемови. Ми сьогодні відбулася зустріч вже країн-учасниць коаліції охочих, вся вільна Європа, Канада, Японія, Австралія, Нова Зеландія. Я хочу тебе, тебе привітати. Найбільше засідання з усіх, що були по кількості країн. Вітаю тебе за організацію. Ще раз дуже вдячний, Мануель. <clears throat> Дякую також. Хочу доєднатися до слів Еммануеля, подякувати всім лідерам, хто був з нами сьогодні в Парижі, наживо, як то кажуть, і це Урсула, президентка Єврокомісії Антоніо, президент Євроради Алекс, президент Фінляндії Метте, прем'єр-міністр Данії Доналд, прем'єр-міністр Польщі Дік, прем'єр-міністр Нідерландів Барт, прем'єр-міністр Бельгії. І також був на зустрічі Стів Віткофф, спеціальний представник президента Трампа. Дійсно, багато лідерів, багато представників країн були онлайн. Ми дякуємо всім за активність, за ідеї та готовність. Це найважливіше, це готовність підтримувати нас на шляху до миру і вже конкретикою. Ми говорили з президентом Трампом, напередодні була у нас зустріч в Копенгагені в нашому форматі Україна, держава Північної Європи та Балтії. Це також важливий формат. Ключова тема для всіх одна – якнайшвидше завершити війну завдяки сильним крокам, сильним рішенням та гарантувати безпеку для України. Фактично всі наші зустрічі будуються з двох елементів. Наша безпека зараз, тобто підтримка для оборони, підтримка для дипломатії та гарантії безпеки довгостроково. Що саме і коли має спрацювати. Ключові речі. Перше, всі погоджуються, що сила для України є силою для миру, і саме тому ми активно працюємо, щоб забезпечити нашу силу, нашу стійкість, забезпечити саме зараз. Всі бачать, що Росія відкидає кожну мирну ініціативу і жодного згоди на мир від Путіна поки що немає. Дуже специфічне враження також після зустрічі в Китаї, які Путін, очевидно, буде намагатись використовувати як начебто дозвіл для продовження війни. Та й загалом своєю поведінкою Путін намагається показати, що тиск на нього начебто не впливає. Насправді ситуація, ми вважаємо, інша, принципова.
Тиск працює, ситуація ускладнюється для російської економіки і для тих, хто торгує з Росією. Цю лінію ми будемо продовжувати. Сьогодні ми говорили про нові санкції, також про вторинні, про спеціальні тарифи в торгівлі, які можуть допомогти. Друге, коаліція охочих працює дуже активно, військові, політики, радники, є вагомі напрацювання і дуже багато днів, тижнів працювали наші команди. І фактично ми розуміємо, якою має бути основа для реальних гарантій безпеки. Базова рамка є. Також розуміємо, що гарантії безпеки – це не про майбутнє колись, це про ситуацію і зараз теж. Сильна українська армія є і буде центральним елементом гарантій безпеки. Відповідно, це можливості нашої армії, це і, і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї, зброї. Все це забезпечуємо. І це має бути через рік, це має бути через п'ять років, через десять років, як в умовах війни зараз, так і для гарантування безпеки потім, в мирний час. У нас є основа для плану щодо сил, щодо конкретних кроків. Визначаємо, які країни братимуть участь в тому чи іншому компоненті безпеки, хто на землі, хто може допомогти в небі, хто у морському просторі, хто в кіберпросторі, хто не має власних сил, але може долучитись фінансово. Також це конкретика щодо виробництв. Ми констатуємо, що європейські виробничі лінії працюють поки що недостатньо, але це все потрібно і зрозуміло, як нарощувати. Обсяги мають бути більшими, швидкість має бути більшою. Також ми маємо значні виробничі потужності в Україні сьогодні, які не використовуються через дефіцит і брак коштів. Це дійсно серйозно, майже шістдесят відсотків всієї зброї, яку ми сьогодні використовуємо в Україні, вироблена у нас в Україні. Українці в цьому успішні, я вважаю, якісні, і маємо допомогти кожній європейській країні бути успішною в тому чи іншому виробництві. Технологічне лідерство для Європи критично важливе, це своя здорова промисловість і достатньо робочих місць, достатньо інвестицій, достатньо взаємодії, лідерства в глобальній конкуренції. Європа має бути лідером, і ми, зокрема, це просуваємо, коли будуємо нові гарантії безпеки для України. Готуємо документи щодо гарантій та визначаємо інвестиції у безпеку від кожної країни. Як Еммануель сказав, двадцять шість країн погодились надати Україні гарантії безпеки. І я думаю, що на сьогодні, за довгий час, це така серйозна, перша така серйозна дуже конкретика. І я вітаю нас з цим всіх, і тебе вітаю, і Кіра, як головуючих коаліції охочих.
Третє. Важливо, що Америка з нами. Ми працюємо в багатьох форматах, від таких програм, як PURL, що дозволяють купувати американську зброю, до готовності Америки брати участь в гарантіях безпеки довгостроково. Сьогодні ми говорили з президентом Трампом. Ми дякуємо за підтримку. Тривала розмова, детальна, про те, як підштовхувати ситуацію до миру. Ми обговорили різні опції. Найголовніше – це тиск, щоб сильними заходами, зокрема економічними, змусити до припинення війни. Ключ до миру – позбавлення російської машини, російської машини війни, грошей, позбавлення ресурсів. Ми також піднімали питання про максимальний захист українського неба. Це порятунок життів. І допоки немає миру, наші люди мають не залежати від постійних російських атак, російських ракет, іранських дронів, мають забирати вони життя українців. Це важливо і це можливо. Ми розраховуємо на цю програму. Ми домовились про подальші контакти. Дякую, Еммануеля. Слава Україні!
Merci, Président. Je crois qu'il est prévu qu'on prenne quatre questions.
Ми беремо чотири питання.
Добрий день. Дякую за можливість поспілкуватися. Мене звати Ніна Коломієць, я журналіст телеканалу «Інтер», марафону «Єдині новини», Україна. Питання до вас обох, будь ласка. То який, зрештою, формат гарантій безпеки спільно обрала Європа, у якому саме документі вони мають бути закріплені, чи буде він підписаний кожною з країн, чи має він бути ратифікований парламентами, аби гарантії були законодавчо закріпленими і незворотніми, і працювали на довгі роки вперед? І також прошу уточнити щодо підтримки від європейських партнерів на цей момент, коли Путін посилив масовані атаки України і в той час, коли йде підготовка до зими, і ми розуміємо, що цей фактор він також може використати. Щодо підтримки П П О, чи є нові рішення, чи можемо сподіватися на допомогу посилену в цьому питанні? Дякую.
Дякую за запитання. тридцять п'ять країн беруть участь. Це найширше представлення всіх країн в коаліції охочих. двадцять шість країн а, підтримують гарантії безпеки для України в різних форматах. Структуру повністю гарантій безпеки сьогодні ми говорити не будемо, але головні елементи вони зрозумілі. Сильна українська армія, виробництво внутрішнє, виробництво європейське, про яке я сказав, потрібно розширювати. Також воно дуже важливо для посилення української армії, а також можливість і різні програми закупівлі дефіцитної зброї, передусім протиповітряної оборони, протибалістичних ракет з Сполучених Штатів Америки. Це ключові елементи щодо посилення нашої армії. Я просто не повторювався деякі речі, про які сказав президент Макрон. Також зрозуміло, що це не зменшення і не лімітизація української армії.
<clears throat> Далі, що стосується deterrence, так, або, скажімо так, реальний захист від партнерів, там багатоелементна елементна інфраструктура, передусім це присутність. Ми домовилися, що буде присутність. Я поки що не готовий казати в кількості, хоча, якщо чесно, ми вже ділимось між собою, ми розуміємо приблизну кількість тих, хто вже погодились. І присутність, як я сказав, вона різна. Вона як в небі, на морі, так і на землі. І також ми обговорюємо питання, яке, на мій погляд, ще будемо обговорювати, це backstop Америки. Ми хочемо, розраховуємо, ми дуже вдячні, що Америка підтримує і є частиною гарантій безпеки для України. Ну, а в якому форматі, більш детально, поки що не готовий вам казати. Хоча, знов-таки, елементи нам вже зрозумілі. Це важливий висновок від нашої зустрічі, на мій погляд. Багато речей стають зрозумілими. І ну, це так, ну, скажімо так, підтримує так, реальністю, не тільки морально, а дійсно, дійсно підтримує, що у українських, у наших військових, у нашого населення, у України будуть реальні діючі гарантії безпеки. Політичний формат ми сьогодні також проговорювали, що окрім мілітарної, мілітарних гарантій безпеки є ще політичний формат, ну про це пізніше. Щодо П П О, в принципі, в кінці свого виступу я сказав, ми розглядаємо один формат, ми сьогодні з ним поділилися, ми вчора детально про це говорили з Еммануелем, говорили вперше про такий формат, сьогодні поділилися з партнерами, після цього поділилися з президентом Трампом. Якщо ми отримаємо позитивний сигнал від Сполучених Штатів Америки, тому що технічно від них багато в цьому в новому форматі захисту неба залежить. Якщо ми отримуємо від них позитивний сигнал, будемо раді поділитися цією інформацією. Дякую.
Merci beaucoup. Pour votre deuxième question, euh, je vais
Дуже дякую щодо вашого другого питання. Я почну з нього. Маєте рацію, є інтенсифікація російських атак, і яка вимагає підсилити нашу підтримку, допомогти українському спротиву. Ми говорили вчора щодо двосторонньої підтримки, прискорення, надання, навчання, інші фінансові рішення, щоб підтримати Україну. Я хотів би наполягти на питанні прискорення виробництва, і, зокрема, дронів в Україні. Була абсолютна трансформація здатності України виробляти ці Б П Л А. І сьогодні ми передаємо багато виробничих потужностей. І сьогодні я говорю під контролем президента, близько шістдесят відсотків зброї на терені, це виробляється в Україні з підтримкою, співпрацею, але це надзвичайна цифра, і ми хочемо інтенсифікувати ще цей вимір.
Bataille sont produites en Ukraine, avec des coopérations, des aides, des, des appuis extrêmement importants. Ça aussi Ça, c'est le premier élément pour répondre à votre deuxième question.
Це перший елемент щодо вашого другого питання.
Pour la formalisation des garanties de sécurité, d'abord, je vous rappelle d'où nous partons.
Далі, щодо формалізації гарантій безпеки. Перш за все, я хочу вам нагадати, звідки ми виходимо.
En février deux mille vingt-quatre, dans cette même salle, nous concluions un sommet, j'ai voulu à remettre de l'ambiguïté dans le conflit.
У лютому двадцять четвертого року у цьому залі ми завершили саміт. Я хотів внести цю стратегічну невизначеність у конфлікт.
Nous étions deux à dire que peut-être nous étions un jour à mettre des troupes sur le terrain.
Нас було двоє, які казали, що, можливо, колись ми будемо готові відправити війська.
Nous la Lituanie
Це була Литва і Франція, дві країни лише.
deux pays. Et je rappelle que l'atmosphère était assez négative.
Я нагадаю, що атмосфера була загально досить негативна.
Au moment où je vous parle,
В момент, коли я з вами говорю зараз, президент нагадав це,
le président l'a rappelé, vous avez une vingtaine de pays qui ont confirmé leur volonté de mettre des troupes sur le terrain, d'avoir un soutien sur l'espace aérien ukrainien, dans l'espace maritime ukrainien, et donc être impliqué dans
вже є близько двадцяти країн, які підтвердили їх бажання відправити свої військові сили і мати підтримку захисту повітряної України, морського і бути в цим частиною цих сил гарантій безпеки.
C'est considérable et donc c'est une avancée qui s'est cristallisée ces derniers mois.
Тобто це рішення, яке кристалізувалося останніми місяцями.
La formalisation se fera euh, dans les prochaines semaines, elle va se consolider, mais d'ores et déjà, elle est formalisée ce ne sont pas des, des déclarations d'intention.
Формалізація відбудеться наступними тижнями, але вона вже формалізована щодо доцільності. Це вже не просто декларація.
Quand le président Zelensky vous dit vingt-six pays, les vingt-six pays, en fait, les trente-cinq pays de la coalition des volontaires feront partie des garanties.
Коли президент Зеленський каже, що двадцять шість країн, це ми говоримо про тридцять п'ять країн коаліції, а двадцять шість вступлять, вже формалізували дуже чітко їх внесок.
vingt-six pays ont formalisé précisément leur contribution. Et donc le document que nous avons aujourd'hui, c'est un document de planification militaire, où ces vingt-six chefs d'état-major, ministres de la Défense et chefs de l'armée ont confirmé qu'ils étaient prêts à faire, conformément à leur capacité dans le calendrier.
І документ, який у нас сьогодні є, це документ військової планіфікації, планування, де двадцять шість голів генштабів, міністра оборони підтвердили те, що вони готові були зробити в залежності від своїх здатностей.
Maintenant, on va continuer ce travail. On va maintenant dans les prochains jours le finaliser avec les États-Unis pour avoir le soutien qu'ils peuvent apporter, le monitoring, le cessez-le-feu, là où sécurité.
Сьогодні ми продовжимо цю роботу, ми фіналізуємо її з президентом Трампом, щоб бачити, яку підтримку може надати американська сторона, далі моніторинг, безпека.
Et derrière, nous aurons en effet à formaliser des textes politiques, c'est-à-dire préparer un accord de paix durable et avoir sans doute un accord multilatéral, une série d'accords bilatéraux de soutien.
І за цим буде питання формалізації політичних текстів, тобто підготовка сталого миру і отримати багатосторонню угоду і двосторонні угоди підтримки.
Je vous rappelle que nous avions, euh, il y a plusieurs mois, signé déjà des accords bilatéraux à en marge des sommets de l'OTAN, indiquant nos, nos engagements.
Кілька місяців тому ми підписали вже двосторонні угоди в рамках натівських самітів.
Donc il y a déjà eu des engagements de solidarité.
Отже, вже було заангажування солідарності і підтримки.
La force de ce qu'on fait là, c'est que ça va beaucoup plus loin.
Сила того, що ми сьогодні робимо, це, що ми йдемо набагато далі, це військове планування, яке дає вже деталі наших внесків для підтримки української армії і сил гарантії.
C'est une planification militaire qui donne des détails contributions des forces armées ukrainiennes et nos forces C'est déjà une formalisation opérationnelle.
Тобто це вже операційні сили, і ми будемо працювати над юридичною і політичною формалізацією цих документів з метою досягнення сталого миру.
Maintenant, on va travailler sur la formalisation juridique et politique qui va s'articuler avec un. Bonjour, Mathieu Desmoulins pour T F un L C I.
Доброго дня, Матьо Демулян, Т Ф Л С І.
Monsieur le Président, euh, vous venez d'évoquer ces grandes lignes, les forces de réassurance sur les mers, sur terre, dans les airs.
Пане президент, ви згадали про ці сили забезпечення гарантій на, на землі, в небі, у морі.
Pas aujourd'hui à parler vous par exemple les Français, combien d'hommes femmes dans les concrètement
Чому ви не можете сказати, наприклад, скільки людей, скільки чоловіків і жінок будуть Із якою місією, дуже конкретно ми чули заяви інших країн, і багато хто чекав американської підтримки перед тим, як ангажуватись з свого боку. І я так зрозумів, що по відношенню до заяви вісімнадцятого серпня нічого не змінилося. Чи які ангажування президент Трамп взяв кілька хвилин тому, і сьогодні, пане президент Зеленський, першого серпня вже пройшло. Чи ви вважаєте, що зустріч між вами і Путіним ще можлива, і якщо так, то де саме?
D'abord, merci beaucoup pour votre question et, et je vais essayer de la faire dire que les États-Unis d'Amérique ont été très clairs et ils ont été très clairs dès notre rendez-vous de Washington, et ça a été réitéré là, c'est pour ça qu'ils ont participé aux travaux des dernières semaines, sur leur soutien et leur volonté de faire partie des garanties de sécurité.
Дуже дякую за ваше питання. Перш за все, Сполучені Штати Америки були дуже ясними, і вони від самого початку нашої першої зустрічі в Вашингтоні, і це було підтверджено сьогодні, і саме тому вони взяли участь у роботі останніх тижнів щодо їх підтримки і їхнє бажання бути частиною цих гарантій безпеки.
Donc il n'y a pas de doute.
Тобто тут немає сумнівів.
Ça a été dit publiquement par Clinton, ça a été réitéré par euh, le secrétaire d'État à la Défense lors des rendez-vous ad hoc et euh, par partout.
І це було сказано публічно президентом Трампом, це було підтверджено держсекретарем під час ад-хок зустрічі і всіма акторами.
Maintenant, c'est le travail de planification qui va être finalisé avec les États-Unis euh, dans le cadre de ce que je viens de vous dire.
Далі це питання планіфікації, яка буде визначено з Сполученими Штатами у рамках того, що я вам сказав.
Deuxième élément de réponse que je voulais apporter à votre question, c'est que je ne vais pas vous donner de détails.
Другий елемент відповіді, який я хотів надати на ваше питання, я не буду вам тут розписувати деталі.
Nous n'avons aucune volonté d'exposer.
Ми не маємо жодного бажання відкрити все.
Ce qui est important, c'est que dans le format, nous n'avons même pas partagé entre nous nous l'avions tous Nos chefs d'état-major, nos ministres de la Défense, sont responsables du monde entier.
І ми навіть між нами не передавали всю інформацію. Наші міністри оборони, наші голови начштабів, вони працюють в дуже секретних рамках.
Pourquoi? Parce que c'est notre ligne de défense aujourd'hui.
Це наша лінія оборони, і ми не будемо відкривати деталі нашої організації Росії.
Et donc nous n'allons pas révéler le détail de notre organisation à la Russie. Demandez plutôt à monsieur Poutine il est en train de passer à la frontière et mobiliser.
Просіть у пана Путіна, чому і скільки він збирає війська на кордоні з Україною, кого він мобілізує.
Je ne donnerai pas de détails. Ce qui est important, c'est que nos chefs d'état-major ont conscience de l'information que nous avons.
Тобто я не буду вам давати деталі, натомість наші голови генштабів мають цю інформацію, обмінялися нею і займаються планіфікацією.
Donc elle est là, ce n'est pas une pétition de principe, c'est une planification robuste avec des moyens
Тобто це не просто петиція принципів, заява про принципи, це реальне серйозне заангажування зі всіма засобами, і двадцять шість країн вже надали деталі своєї участі.
C'est le cas. vingt-six États contributrices ont déjà donné.
Ось що я можу вам сказати.
Дякую вам за запитання. А передусім я частково а, закінчу відповідь на перше запитання. Ви запитали щодо парламентів. Так, всі партнери розуміють, що повторення Будапештського меморандуму ми не хочемо і не сприймаємо, так само, як і Мінські угоди, тому ми хочемо юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, а значить, що потрібно, щоб вони голосувалися в парламентах тих чи інших країн. Що стосується зустрічі, зустріч потрібна. Це не про бажання, а це потрібно. Ми підтримували в будь-якому форматі і трьохсторонню зустріч, і двосторонню. Я вважаю, що Росія робить все, щоб відтермінувати. Американські партнери нам передали, що Путін запросив мене в Москву. Я вважаю, що, знаєте, як коли хочеш, щоб зустрічі не було, то треба запросити мене в Москву. Тому я думаю, що Росія почала говорити про зустріч, це вже непогано, але поки що ми не бачимо їх бажання закінчення війни. А зустрічі, я вважаю, дорослі лідери з зустрічі такого рівня повинні виходити з якимось результатом. Бажано закінчення війни. Дякую.
Bonjour. Я озвучу Лідія Таран, Укрінформ.
Доброго дня.
Перше питання до пана президента Зеленського. Ви вже частково на нього відповіли, але все ж таки хотілося би уточнити, чи під час цієї тривалої, як ми, журналісти, зрозуміли, розмови з Трампом, чи були ним озвучені якісь нові дедлайни для Путіна? І чи йшлося лише про зустріч у форматі вашу сам на сам із ним, яку американська сторона передала це прохання, чи йшлося ще і про інші а, варіанти зустрічі? А, ну і ви сказали також про політичний формат безпеки, яку нам нададуть. Чи йдеться тут про членство в Є С, чи щось дещо більше?
Дякую за запитання. Ну, передусім, а серед гарантій безпеки, які ми бачимо, членство в Європейському Союзі, для нас це обов'язкові економічні гарантії безпеки. І політичні, і економічні, і геополітичні. <clears throat> Тому в нашому підході до гарантій безпеки це важливий пункт, який винесений в окремий пункт. Що стосується нашої розмови тривалої, ну, у нас було дуже багато лідерів під час розмови, і це абсолютно зрозуміло, що є ідеї, є напрацювання, є запитання у всіх, і всі спілкуються зі Сполученими Штатами Америки, всі лідери, і, безумовно, у кожного є свої пропозиції. Безумовно, тарифи, безумовно, санкції і, безумовно, формат зустрічі з Путіним. І на що Америка, головне, коли погодиться, якщо Путін буде відтерміновувати зустріч. Ось ці теми, в принципі, обговорювалися. Також з нами був на зв'язку віце-президент з, з того боку в онлайн, віце-президент Сполучених Штатів Америки Венс, а у нас за столом представник президента Трампа Стів Віткофф.
Français. Euh,
Моє друге питання до французького президента. Чи припинення війни і угоди? Ви казали, що європейці будуть надавати гарантії, як тільки буде припинення вогню. Але ви вчора сказали, що гарантії почнуться, коли настане мир. Так чи можете ви прояснити, чи це буде, йдеться про, чи припинення вогню входить в ці гарантії?
Merci pour votre question et cette clarification.
Ми завжди казали, для того, щоб був стійкий мир, нам не потрібні гарантії безпеки. Останні місяці ви бачили, що все мінялося. Спочатку президент, пропозиція, на яку погодився український президент, це була американська пропозиція. Це безумовне припинення вогню. Потім була відмова від цього перемир'я. Яка б це не була форма, чи це буде припинення вогню, чи це буде повний мир, будуть одразу діяти гарантії безпеки. І саме так вони розглядаються і концептуально.
Bonjour, Monsieur le Président, Léopold Deber pour B F M.
Доброго дня, пане президент, Б Ф М, телебачення, президент Зеленський. Уточнення щодо двадцяти шести країн, про які ви говорили, чи це включає в себе Німеччину, Італію, Польщу, які були дуже обережно ставились до ідеї на відправлення з, з військ. І далі питання обидвом. Ви говорите про скоординовані санкції з американцями, якщо не буде поштовхів в наступних тижнях. Про що ми говоримо? Чи Білий дім скаже, що чи, чи Трамп просив вас і всіх європейських лідерів припинити купувати російську нафту? І чи він підкреслив, що європейські лідери повинні тиснути на Китай, щоб вона припинила фінансувати військові зусилля Росії? І останній маленький пункт панові президентові в цей період політичної нестабільності у Франції. Який є меседж, який ви хочете передати? Ми бачимо, що міжнародний контекст є дуже складним, наближення дуже ризикованої тижня для вас, і ми думаємо про пана прем'єр-міністра Байру, очевидно. Що стосується тих трьох країн, які ви згадали, це цих двадцять шість країн, які належать або для, до, до коаліції, або щоб допомогти відновити українську армію, або надавати гарантії безпеки у мірі, у, на морі, на, в повітрі. Тобто ці країни належать до тих, хто буде сприяти безпеці. Далі є інші країни, можуть надати свої бази. Я не буду детально роздавати, пояснювати, але всі країни, про які ви згадали, є важливими учасниками гарантій безпеки під час цих переговорів. Що стосується санкцій, абсолютно правдою є, що президент Трамп і американська адміністрація, так само як і ми, дуже переживали як від початку цієї війни вибором двох країн Євросоюзу, які продовжують купувати російську нафту. І я думаю, що дуже добре, тому що часом ці країни надають як свій аргумент, що вони дуже близькі до американської адміністрації. Дуже добре, що саме американська адміністрація говорить про те, щоб припинити цю практику. Далі ми говоримо про спільні дії санкцій прямих і безпосередні, не безпосередні санкції. І для того, щоб вони були дієвими, і тут про Китай згадували, робота буде проведена, технічна робота, зокрема, яка впишеться в суверенні рамки. Ми повинні вирішити для нас самих, що ми будемо робити і що ми будемо проводити, яку політику, і це буде і надалі. І ви маєте рацію, міжнародний контекст, Україна і Близький Схід. Нагадую, що на Францію чекають, що у нас багато роботи, що світ є нестабільним, і цей саміт, який був, відбувся цими днями, показує, як міняється ситуація в Європі, зокрема, для Європи, зокрема, і Франція буде продовжувати працювати і в нашому почуттям відповідальності, бажанням стабільності і поваги до політичних формувань ми повинні і займатися, власне, внутрішніми дебатами. І я думаю, що саме в цьому дусі ми будемо продовжувати працювати протягом цих тижнів і місяців.
Що стосується країн, про які ви сказали, Німеччина, Італія, Польща, безумовно, ці країни серед гарантерів безпеки для України. І тут я підтримую Еммануеля. Поки що <clears throat> ми не будемо йти в деталі, що кожна з цих країн готова надати, хоча знов-таки підкреслюю, що у нас вже є розуміння. А що стосується, про що говорили, так, Сполучені Штати Америки, президент Трамп піднімав питання, знов-таки повністю погоджуюсь з Еммануелем. Президент Трамп дуже незадоволений, що російська нафта купується Європою. Серед, серед іншого, є дві країни, ми знаємо, що це Угорщина і Словаччина, і всі розуміють, що ці країни, так. Але я хочу всім нагадати, коли Росія атакувала нашу енергетику, а ми у відповідь атакували їх енергетику, на якій вони заробляють гроші і а витрачають ці гроші потім на зброю, то саме ці дві країни жалілися президенту Трампу на те, що ось Україна така, вона зменшує можливості отримання відповідної нафти. <clears throat> Тому, бачите, Україна знайшла такі, такий вид санкцій. Але, безумовно, я радий, радий, що сьогодні Сполучені Штати Америки абсолютно відкрито говорять про те, що, називаючи ці країни, говорять про те, що вони допомагають руській машині війни. І ми потріб, нам потрібно всім це зупиняти.
Merci beaucoup, mesdames et messieurs, pour
Дуже дякую, пане та панове, за вашу увагу, за ваші питання. Дуже дякую президентові Зеленському за його приїзд.
Нагадаю, щойно ми подивилися пряму трансляцію спільної прес-конференції президента України та президента Франції. Нагадаю, сьогодні у Парижі пройшло засідання коаліції охочих, де обговорювали лідери країн гарантії безпеки для України. Про результати засідання будемо говорити в наших наступних випусках у наступні години. А зараз до інших тем. Сотні лісовозів щодня вивозять деревину із українських лісів. Та чи вся вона заготовлена законно?